Поки одні заявляють, що росіяни всіх рятують, жителі Білгородщини скаржаться, що їм вже ніхто не може допомогти. І додають, що у них постійні прильоти, які не дають їм нормально і повноцінно жити.
Как кто-то успела заскочить в ванну. Вот. И потом уже у меня посыпались стекла, осколки пошли, у меня вся квартира осколками прошита. Если бы я не заскочила в ванну.
Бо, як виявилося, лише за останні дні від обстрілів постраждали близько 30 людей. Містяни також скаржаться на перебої з електрикою та водою. Через постійні обстріли у них стаються комунальні аварії, а місцева влада нічого не робить.
Ну, короче, никто ничего не делает. Все сидят, сиси мнут, а тут просто. Ой, слова культурные, ну, закончились напрочь, потому что я не понимаю вообще, как объяснить, что здесь происходит. Они угробили подвал, угробили его.
Ба більше, вони зазначають, що місцева влада не тільки не ремонтує пошкоджені будинки, а зізнаються, що чиновники вже відкрито заявляють, що не знають, що тут буде далі. Тим часом жителі Шебекіно.
Привет, привет. Вот такая у нас ерунда случилась несколько часов назад. Прямое попадание рядом со мной, с моим домом, ну, с квартирой родителей. А вот через дом. Вот дом, а вот мой дом. Тоже все выбито. И у меня тоже стекла выбило. Трясет просто, как непонятно кого.
Тепер такі кадри в Шебекіно фіксують чи не щодня. Я лише додам, поки місцева влада Білгородщини не знає, як буде далі, ми знаємо, бавовни буде ще більше. Бо війна, розпочата Путіним проти України, все більше переноситься на територію Росії. А всі, хто підтримують кривавого диктатора, будуть за це відповідати. Ну і знімати такі репортажі.
Прилеты сильные. И дом подскакивал. Прямо аж, я же на улицу вышла и началось это, заскочила в подъезд, а дом весь подпрыгивает.
Но никто не пострадал здесь?
Да нет, никто не пострадал, квартиры, конечно, пострадали.
Да нет, да
И очень.
Ну, слава богу, такие прилеты.
Да, спасибо, спасибо, что жители живые и здоровые. А теперь вот сидим и думаем, что нам делать дальше.
Оставаться страшно и уезжать куда.
Забули лише подякувати Путіну за те, що по ним тепер прилітає. Ну і місцевій владі, яка не переймається безпековою ситуацією в регіоні. Ну і, звісно, не дбає про евакуацію. Тому і їхати немає куди.
Я так испугалась, утром, конечно, было.
Ну, рано.
Я лежала вот на диване, вот в той комнате.
А я на балконе был сначала, туда прилет был.
А он на балконе. Я болею, у меня сахарный диабет.
Вот. А потом сюда на крышу, и меня там захватило на балконе.
Я все сварила. И вот оно, я слышу, первый раз ударило шникна, а потом я соскочила с дивана и вот тут стою. И оно как дало сюда, я вот за это спряталась. И кричу: уходи с балкона, стреляет, у нас все повыбило.
А там по голове я ж прыгнулся за балкон, а куда деваться? Там не вылезешь. Я... <laughs>
Покажите.
Побило все, у нас и телевизор разбило. И все, все вещи поразбило, что на окне были.
Это уже тут.
Все.
Потом уже прилетело сюда.
Нет, оно летело сразу.
Сразу.
Сразу. Сразу и сразу.
Але знаєте, в чому їхня найбільша проблема? Попри все це, вони, схоже, досі не зрозуміли головного. Бо не просять Путіна припинити війну, а готують петицію звернення до свого президента-диктатора з проханням забезпечити їхню безпеку та просто компенсувати завдані збитки. Хоча, давайте відверто, іншого від них годі чекати.